President Zelensky, welcome to the NewsHour. Thank you for hosting us here.
Thank you so much for coming.
I want to ask you about Iran's attack on Israel because you condemned that attack immediately. Um, you said it should serve as what you called a wake-up call to the free world. Who do you think needs that wake-up call, and what kind of action do you hope that elicits?
Перш за все, я вважаю, що це сигнал до всіх лідерів світу. Безумовно, а Франція, Йорданія, Британія, Сполучені Штати відреагували і допомогли з захистом Ізраїлю. Безумовно, це дійсно серйозний uh, defending shield. Yes, for, for Israel, which is very important. Ізраїль сам він би не зміг захиститись від такої кількості, від такого масованого, дуже потужного удару з іранської сторони. І тут, безумовно, задіяна і протиповітряна оборона, і авіація, багато всього. Багато всього, чого, якщо чесно скажу, не вистачає Україні. Але, тим не менш, це дійсно демонстрація, що таке а, союзники не на папері, а в небі. Не на папері, а на землі, в діях. І це важливий сигнал всім. Україна захищає небо самостійно. Безумовно, у нас є союзники в тому, що нам дають ту чи іншу техніку. І з нею у нас дефіцит. Але найголовніше, що Ізраїль не сам захищався, а був і союзницький захист. Так ось, якщо б союзницького захисту не було, сьогодні було б велике кровопролиття, було б дуже багато смертей.
You're saying it sent a signal to see the allies come together, the U S and U K and France and Jordan, along with Israel, repelling many hundred drones and missiles that were launched on Israel that day. In your joint address to the nation last night, you said the whole world saw what real defense is. The whole world saw that Israel was not alone in this defense. Do you think that the same message is being sent to the world about Ukraine?
Я вам наведу один приклад, дуже простий. На Трипільській станції. А від неї залежить світло в Київському регіоні. Летіло одинадцять ракет. Перші сім ми знищили. Чотири знищили Трипілля. Чому? Тому що було ракет нуль. У нас закінчились всі ракети, які захищали Трипілля. Ви знаєте, коли говорять, що союзники не можуть нам дати ту чи іншу зброю, або не можуть бути в Україні тими чи іншими силами, тому що тоді буде сприйматись, що Україна затягнула НАТО в війну. Так я вам хочу поставити після вчорашньої атаки питання. Ізраїль в НАТО чи ні?
Ось вам і відповідь. Ізраїль не країна НАТО. Союзники країни НАТО, в тому числі країни НАТО, захищали Ізраїль. Показали силам Ірану, що Ізраїль був не наодинці, і це урок. І це відповідь всім, хто каже на будь-якому континенті, що Україні треба допомагати дуже обережно, щоб не втягнути країни НАТО в війну.
You have said that if the U S Congress does not approve the aid that it's currently considering, which is some sixty billion dollars that's been held up by Republican lawmakers, you said if that doesn't move forward, Ukraine will lose the war. If that aid does not move forward, how long do your troops have? Is this a matter of weeks or months? I mean, could they sustain a spring Russian offensive?
Я кажу вам відверто, без цієї допомоги а, шансів у нас перемогти не буде. І треба бути набагато сильніше твого ворога. Ось про що я говорю. Сьогодні артилерійський снаряд один до десяти. Чи можемо ми так стояти? Ні. У будь-якому випадку, при цій статистиці вони нас будуть щоденно штовхати назад. Якщо ми хочемо стовідсотково боронити те, що сьогодні під нашим контролем, ми повинні від одного перейти до comparing numbers ten to ten.
But does that sixty billion dollars potentially, does that help you to essentially strengthen your defensive strategy? Or does it help you to actually break through Russian defenses? I mean, what is the plan to use that aid in a way that could actually change the dynamics of the war right now?
Це немало, збереж себе. Нам дуже складно. Ми боремося з великою армією. Так, вони не жаліють людей, вони їх не навчають, вони не такі навчені, як наші хлопці, тощо, але їх велика кількість. І необмежена кількість людей, і велика кількість снарядів. Це не їх виробництво. Це було виробництво Ірану. Вони тисячами били нас. Вони їм передавали триста-триста п'ятдесят шахідів на місяць. І кожного місяця вони застосовували по нас в таку кількість. Скажіть мені, будь ласка, як можна воювати було з цими тисячами, якщо у тебе немає зброї, яка їх збиває? Стоять, у них стоїть зброя, взлітають літаки з Криму і б'ють нас на відстані триста, вони від нас плюс триста кілометрів.
Плюс триста кілометрів, тобто чотириста, п'ятсот, в залежності, в якій глибині знаходиться їх точка, куди вони стріляють з Криму. Як можна їх знищити? План він дуже простий, він зрозумілий і він є. Є конкретна зброя, яка потрібна, щоб йти вперед, є конкретна зброя, щоб захистити небо, є конкретні засоби, щоб розблокувати небо, щоб люди йшли вперед. Він є. І мало того, всі партнери це мають. Мають на руках ці, цей план того, що нам технічно дуже потрібно.
Mister President, as you know, there are those who say, look, the U S and the West armed Ukraine, trained Ukraine for a counteroffensive that was largely seen as a failure because you were unable to dislodge Russians from territory, and they don't believe additional aid would actually allow you to break through Russian defenses. It would, as you say, help you to preserve, to protect where things are right now. If it's this hard to get aid through the U S Congress right now, what leads you to believe it would be any easier next year, especially if Mister Trump was reelected as president?
Ми не думаємо, що нам буде легше. Ми боремось, ми не думаємо про наступний рік. Ми думаємо про завтра. Наші цілі набагато, скажу вам, життєвіше і простіше. Нам треба жити завтра. Що буде в наступному році, я скажу вам відверто, да ніхто не знає. Тому що ми не розуміємо, на якій підтримці буде Україна, які ще вибухи і війни можуть бути у світі, що буде з Конгресом Сполучених Штатів. Вони можуть прийняти рішення, я надіюсь, що вони нас слухають і приймуть рішення, рішення найближчими днями, тижнями, але не довше, і приймуть рішення позитивне. Але ми з вами не знаємо, що буде. Ми просто говоримо, хоча б дайте, а, а ви отримаєте там якийсь відсоток від повітряного флоту, якийсь відсоток від того, що Росія застосовує по вам. Ну як може бути один, там, літаки один до тридцяти? Артилерія один до десяти, а літаки один до тридцяти з Росією. Ну як можна воювати? Ми ж не просимо якусь особливу зброю. Ми ж не говоримо про якісь ракети на дві тисячі, три тисячі тощо. Ну, нічого такого немає. І ніхто не просить, вибачте, дати п'ятсот літаків або триста, як Росія. До речі, вони використовують триста літаків тільки на території України.
Mister President, as you know, uh, the Republican House Speaker Mike Johnson has said that he is likely to move forward this week to approve aid for Israel, but it's not yet clear if aid for Ukraine will be part of that effort or not.
It's strange.
What, what, why is that strange to you?
Ну, це говорить про те, що це питання небезпеки тоді. Це чиста політика.
І це, якщо чесно, це ганьба для світу. І просто ганьба для демократії, для всіх тих, хто про, про демократію тільки говорить. Виходить так, що
Why is it a disgrace? Why do you use that word?
ну, якщо а, Конгрес візьме і поділить цю допомогу на, після всього того, що відбулося, на ізраїльську і українську, то це просто говорить, що це питання виборів в Сполучених Штатах Америки. І що це просто чиста політика, що зараз треба, коли весь світ каже, як же так Іран зміг бити по Ізраїлю, треба зараз популістично допомагати тільки Ізраїлю і забути про те, що відбувається в Україні. Це чиста політика. Це значить, що всім все одно, скільки людей гине в Україні щодня. Їм важливо, які у них рейтинги. Ось про що це говорить. Вони просто забувають, що у мертвих рейтингів ніяких немає. І що якщо Україна провалиться і буде війна в інших країнах НАТО, а вона буде, і американські солдати тоді будуть захищати. І Конгрес повинен думати не про, не весь Конгрес, а ті люди, які проштовхують такі питання, полі-, політичні питання щодо допомоги Україні. Тому поки не пізно, мені здається, треба проголосувати допомогу всім країнам, які, чиє життя від цього на сьогодні залежить.
Have you spoken directly to House Speaker Mike Johnson?
Двічі. Я говорив з ним в минулому році. Я приїздив, приїжджав а, спеціально в Сполучені Штати. У мене була а, зустріч і, і, і з спікером, і з президентом, і з Конгресом. Потім у нас була закрита зустріч. Вони повністю всі погоджувались, стовідсотково всі, хто сиділи на цій зустрічі, казали, так, допомога буде, повірте нам, допомога буде до кінця року. З спікером ми говорили по телефону. Він мені сказав, що він повністю за те, щоби Україна отримала підтримку. He said, yes, of course, he supported to give, to give defending aid. This package decision of Congress to Ukraine is very important, very important, and et cetera. And what, what is very important, that those period I also spoke with congressmen, a lot of them, many times, and all of them said to me that, yes, Ukraine will get. The question is in days or some, some weeks, after that, months, months, and, and, and et cetera. And one important moment, the last one, when I spoke with a team of congressmen, they said, maybe it will be uh, not cheap money. Maybe it will be, I mean, this,
Huh? Structured as a loan.
yeah, loan, loans, yeah, yeah.
Yeah.
I said,
And you are open to that?
I said, it doesn't matter for us for today.
We wanted another way to get this money last year, but for today it doesn't matter. We need to survive and we need to defend our people. And that's why your decision, the ball is on your field. Yes, please, just make decision.
What about the role of former President Trump in all of this? Because it is an election year. He has enormous influence over the Republican Party, where opposition to this aid lies. He's previously criticized U S aid to Ukraine. Do you believe that the former president is standing in the way of you getting the aid that you say you need?
Я до цього з- відношусь дуже обережно, тому що голоси від оточення, а від когось у, в, в, в час виборів, в електоральний період, а я маю на увазі election period, не електоральний election period. Я думаю, що все це питання, наскільки це відповідає дійсності. Я буду вірити, що все ж таки Сполучені Штати не зупинять допомогу, і ми будемо союзницькими державами, і що політика президента, якщо він зміниться, ніхто не знає, це вибір американців, але якщо він зміниться, що політика президента не зміниться, принаймні по відношенню до України. І для нас це важливо.
Mister President, Russia has a population advantage. Yeah. They clearly have an artillery advantage. Russia right now has you outmanned, outgunned, and they believe they can outlast you and Western attention. Is it time to think about negotiating a settlement?
Ми запропонували світу формулу миру. На сьогодні є перший крок. Я вважаю, перший крок вже з конкретикою. В середині червня буде саміт миру в Швейцарії. Там буде підготовлено і напрацьований буде план щодо закінчення війни. І цей саміт буде без Росії, щоб вона не блокувала цей план. На сьогодні вона хоче нас всіх знищити. На сьогодні ніяких перемовин Росія не хоче. Тому і ініці-, і ініціатива повинна йти з боку України, з країни, яка хоче закінчення війни справедливим миром.
But given the conditions right now, given the challenges that you face, we've uncertainty of foreign aid, advancing Russian forces, your own critical shortages, a major mobilization uh, shortage, and a shifting global landscape in which you worry Ukraine is moving further down the agenda. Some would say those are impossible odds to overcome. If you don't start to negotiate now, won't conditions just get worse?
I'm ready to negotiate now with you or with such people who really want peace.
You understand?
Not with Russia.
But, but, yes, but he doesn't want, especially Putin, all their narratives, the documents from our intelligence, what they discuss about. We have it from our intelligence. We have it from the United States. They know everything the same. So we understand that he is not ready for any negotiations. He doesn't want. He's not interested. For him, this is not victory. He needs victory. And for him, victory is to destroy Ukraine. Так як же ви хочете, щоб ми говорили з людиною, яка хоче тебе вбити? Просто вбити. Він каже, або ви частина Росії, або ми вас всіх знищимо. Ці голоси, які йдуть з Заходу, нам страшно, а що буде з Росією, якщо Росія програє? Тобто їм що, не страшно, що ми тут щоденно вмираємо? Зато їм дуже страшно, що буде якась небезпека, якась міграційна криза. А що ж буде? Чи не буде дуже сильний Китай? Всі думають, що Китай захопить, якщо буде в Росії паніка і революція, Китай захопить е, трішки частину Росії тощо. Тобто всі бояться, не дай Боже, що Китай буде сильним. Не дай Боже, що Путіна не буде і буде багато держав. Що станеться з ядерною зброєю, яка на території Росії? Начебто зараз Захід контролює ядерну зброю. І ось про що я кажу вам. Всі такі голоси, всі такі меседжі, все це і є ганьба, про яку я говорю.
You have said that this is not just a fight for Ukraine's future, but for democracy's future. That also includes the future of your own children, right? Your daughter, Alexandra, your son, uh, Kirilo is his name, right?
Кирил?
He's now eleven years old.
Yes.
I know you're separated from them, but when you do speak to them, what do they ask you about this war, and what do you tell them?
Ви знаєте, я іноді дивлюсь на наших дітей, і це стосується не тільки моїх, а дітей тих сімей, хто у війні і хто сьогодні в Україні. Я думаю, що вони знають всі відповіді. І, якщо чесно, якщо б вони сьогодні відповідали на ваші запитання, хто знає, може, розумніше би вийшло. Бо вони дуже дорослі, вони багато всього пройшли, вони все розуміють і все знають. І іноді, коли, коли вони ставлять запитання, то ці запитання, вони більш такі, знаєте, трішечки залишились у них дитинство. Це не питання, коли закінчиться війна. Вони знають, що від багатьох факторів це залежить. І не питання, чи зможе Україна вистояти в цій боротьбі. Вони знають, що від багатьох речей це залежить, але Україна точно вистоїть. Вони дуже потужні. Ну, принаймні, набагато впевненіші, ніж деякі наші партнери, я б так сказав. А вони просто ставлять іноді питання, а коли ми можемо жити разом, папа?
Do your children ever worry that you might not survive this war?
Думаю, хвилюються. Думаю, дуже хвилюються. Війна. Що можна відповісти? Я думаю, слова тут зайві. Треба міцно обійняти, ви це знаєте. Дітям важливо іноді не слова, важливо відчути вас справжнього, не по телефону, а справжнього.
President of Ukraine, Volodymyr Zelensky, thank you so much for hosting us here and for your time, sir.
Thank you so much. Thank you that you are here.